Ми перепрошуємо за затримку. І також перепрошуємо за затримку першого заступника. Вона у нас застрягла в заторах. Сподіваємося, що доїде і розповість те, що запланувала. Сьогодні Міністерство інформаційної політики України прозвітує за перший квартал 2016 року. В заході візьмуть участь заступники – це Тетяна Попова та Артем Біденко. Ну і Еміне Джапарова, яка доїжджає. Хочу перше слово передати Тетяні Валеріївні Поповій. Пані Тетяно, прошу.
Доброго дня, дякую, що завітали до нас. З початку року в мене було декілька завдань, за які я відповідала. Це реформа законодавства в медіасфері і гармонізація законодавства до законів ЄС. Ми почали, якщо можливо, да, покажіть, будь ласка, цю частину презентації. Ми почали з обговорення з ОБСЄ і з Радою Європи наших планів. Вони надали нам свої рекомендації по... Наступний слайд. Да. Ні, це трохи раніше, там, де реформа медіазаконодавства. Вони надали нам свої рекомендації, по яким ми почали працювати разом з медіаюристами громадських організацій, таких як Телекритика, ІМІ, Інститут медіаправа. Приймали участь в різних форумах, організованих як Кабміном, так і Радою Європи, так і ОБСЄ. Залучили до розробки деяких законопроєктів представників Transparency International Балтії і провели декілька зустріч з цими представниками, нашими громадськими організаціями в сфері медіаправа. Також ознайомилися з тим, як працює Естонське міністерство комунікацій і з їх напрямками, якими вони займаються. Другим напрямком, за який я відповідаю вже останні півтора року майже, це відновлення мовлення, в першу чергу в зоні АТО. І цього року, з початку цього року ми поставили 12 передавачів. Я маю на увазі в перший квартал, тому що ми на початку квітня поставили ще 3 передавачі. Нам нові передавачі надало посольство Соєдинених Штатів. Ми працюємо дуже плідно з НТКУ по відновленню мовлення радіо в Донецькій і Луганській області. Сподіваюся, що до кінця цього місяця вони запустять «Голос Донбасу». Во всякому разі, нам так обіцяють. І з початку року ми встановили один цифровий передавач, який передає з Волновахи на Донецьк 5 телеканалів, 7 аналогових передавачів і 4 FM-передавачі в перші 3 місяці. Як і раніше, вже з початку 2015 року ми продовжуємо видавати спецвипуск для жителів Донбасу.
Цього місяця ми збільшили наклад до 30 тисяч. І, як ви, можливо, вже чули, минулого тижня ми запустили ще аналогічну газету для Криму «Кримське слово». І, ну, звісно, ми буваємо в зоні АТО, і наступні наші шляхи – це встановлення телевеж для більш ефективного донесення сигналів наших каналів на великі конгломерації Луганськ і Донецьк. Одна вежа буде побудована ще в цьому кварталі, це на Карачуні. Вона вже почала будуватися, зараз конструкції всі готові, вони зараз як конструктор Лего встановлюються. І друга вежа буде поставлена в Луганській області. І третя вежа, ми зараз боремося з Мінфіном для отримання фінансування і початку будівництва вежі на Донецьк. Це все. Після того, як Артем представить свою частину, я буду готова надати вам відповіді на питання.
Дякуємо, пані Тетяно. Всім вам розданий наш звіт. Ви можете спостерігати у ході прес-конференції прямо з звіту. Артем Біденко розповість про реформу іномовлення України та реформу урядових комунікацій. Прошу вас.
Дякую. Ну, <clears throat> трошки ширше хочу похвалити нас самих. Ми ще на початку року презентували план діяльності міністерства на 2016 рік. Він знаходиться у нас на сайті, коротко він є в цій презентації, і відповідно до плану ми реалізовуємо програму «Відкрита влада». Це означає, що ми взяли на себе зобов'язання і реалізовуємо їх чітко звітувати по своїй діяльності, по всіх напрямах роботи. І оцей перший квартальний звіт – це виконання, по суті, своїх зобов'язань, незважаючи ні на які події, ні на що, ми твердо виконуємо той план, ті зобов'язання, які взяли, і звітуємо про них. Це все викладається на сайті, перекладається на англійську мову. І хто хоче детально в режимі онлайн ознайомлюватись, а не тільки в процесі брифінгів, будь ласка, завітайте до нас на сайт. Коротко по напрямах, чим займається міністерство, чим воно буде займатися цього року. Це, Тетяна вже розказала, це інформаційна реінтеграція Сходу та Півдня, це інформаційна реінтеграція Криму. Сподіваємося, Міне прийде, розкаже про це.
Внутрішньо переміщені
Так, внутрішньо переміщені особи. Це така дуже серйозна тема. Я думаю, найближчим часом буде окрема презентація. За це відповідає наш радник Іветта Делікатна. Створюється окрема стратегія щодо реінтеграції внутрішньо переміщених осіб. І це буде, думаю, такий дуже хороший, класний проект. Це реформа медіа законодавства, адаптація, теж Тетяна Валеріївна за це відповідає. Реформа урядових комунікацій. Такий глобальний великий проект. Буквально сьогодні була чергова конференція, присвячена цьому питанню. Я на ній виступав, були прес-секретарі різних органів влади. Існує розроблений на сьогоднішній проект спільно з секретаріатом Кабінету міністрів та радниками іноземними проект того, як реформувати урядові комунікації. Мова йде про те, щоб створити офіс комунікацій урядових, про те, щоб реалізувати так званий One Voice Policy, тобто політику одного голосу, реалізувати тренінги для того, щоб персонал, який відповідає за комунікації, був більш ефективним, більш мобільним. І ключове слово, яке б ми хотіли, щоб окрім реформ звучало в медіапросторі, це, звичайно, слово довіра, тому що комунікації, урядові комунікації, комунікації влади, вони потрібні для того, щоб викликати довіру в населення. Саме тому ми хочемо, щоб існував один голос різних міністерств, який би говорив, розказував, що робиться, що буде робитися і для чого це робиться. Також окремий напрям – це популяризація України та її цінностей в світі. Не секрет, ми про це говоримо, що 1 жовтня запустилася мультимедійна платформа іномовлення, телеканал UATV, і вже впродовж першого кварталу цього року нам є чим похвалитися. Буквально, за перший квартал це було 7 договорів з кабельними операторами інших країн. Буквально на днях я бачив вже 12-й договір, це ми розкажемо в другому кварталі. Запущено в кабельних мережах найбільший Латвії, Грузії, другий за величиною Польщі, нещодавно Польщі ще 2 оператори підключили. Скоро буде Естонія, кабельні мережі Ізраїлю. Ми збільшили на 30% кількість абонентів, які можуть дивитися наш телеканал. Ну, якщо говорити про такі загальні цифри, то це збільшення аудиторії до більше ніж 8 мільйонів глядачів. Зрозуміло, що це так звана можливість побачити, це не означає, скільки реально людей дивляться. Таких технологій прорахунку на світовому масштабі немає. Але ми сподіваємось, що той реформат телеканалу, який запланований на літо і який теж зазначений у нас в плані, він дозволить дуже сильно поліпшити контент, якість інформації, і ми зможемо говорити про не тільки збільшення потенційних глядачів, але й про збільшення реальних глядачів. Також знаходиться на обговоренні концепція популяризації України в світі. Вона пройшла обговорення в громадській раді, зараз вона знаходиться на обговоренні в студентській раді міністерства. Ми сподіваємось, найближчим часом теж винесемо на уряд, ухвалимо її і буде якийсь рух далі. Я теж все розказав, що мав розказати.
Дякуємо, спікери, наші шановні. Тоді
Еміне немає, я думаю, можемо перейти до запитань.
так, можемо перейти до запитань. Прошу вас, називайтеся і задавайте запитання.
Ольга Паращук, 112 Україна. Як Міністерство інформаційної політики реагує і відноситься до ситуації, яка складається навколо журналіста Савіка Шустера та безпосередньо його програми? Анулювання дозволу на роботу його в Україні сьогодні вже начебто відновили тимчасово. От ця ситуація, чи не є це порушенням свободи слова, як заявляє сам Савік Шустер?
Ну, це заявляє і наш міністр, і я також в коментарях ще минулого тижня про це сказала. Це Неприпустимо будь-яке порушення свободи слова, яке записано в нашій Конституції, неприпустимо. І наше міністерство буде постійно відстоювати права журналістів як в цьому випадку, так і в попередніх випадках, які були з, наприклад, роботи журналістів в зоні АТО, так і в майбутніх випадках, які, я думаю, все одно будуть відбуватися, але ми сподіваємося, що все менше і менше буде відбуватися. Тому наш міністр зустрічався, да, вже здається, з міністром соціальної політики з цього приводу, для того, щоб повернути йому дозвіл на роботу.
Тобто те, що зараз Шустеру повернули, це заслуга
Ну, не тільки наш міністр, я думаю, з ним спілкувався, також і президент, і прем'єр-міністр виступили проти цієї ситуації. Так що я сподіваюся, що спільними зусиллями ми зможемо відновити право на роботу журналіста. В принципі, під час інтернету будь-яка спроба ставати на заваді вільного просування інформації безглузда.
Спасибі велике. Ще хто, будь ласка? Запитання є? Запитань немає.
А я можна, якщо коротко про Крим все ж таки, бо Еміне пише, що в корках знаходиться, просила коротко сказати, що за звітній період ми продовжили кампанію «Крим – це Україна».
Так, прошу.
В лютому вона стартувала, комплексна інформаційна кампанія. Ну, ви бачите борди на вулицях, бачите ролики, кампанія в інтернеті. Направлена вона в першу чергу на те, що питання Криму не зникало з порядку денного ані української політики, ані світу. На що ми це робимо? Часто кажуть, на що ви це робите? Є дуже проста відповідь. Колись була конференція, брав в ній участь по Криму, і дуже один розумний експерт сказав, от з чого почала Росія? Вона впродовж 10 років в фільмах, в рекламі, всюди говорила: Крим – це Росія, Крим – це Росія. І довела ситуацію до того, коли всі почали в це вірити. От ми обрали політику говорити, що Крим – це Україна, тому що врешті-решт Крим повернеться в Україну, і ми хотіли бути частиною цього повернення. І на 18 травня в нас запланована нова така глобальна акція, присвячена роковинам депортації кримських татар. Я думаю, ми про неї теж звітуємо, вся інформація буде відкрита, і впевнений, що це буде теж, ну, такий велика подія на підтримку, на реінтеграцію кримчан. Дякую.
Спасибі велике. Знову ж таки, ви зможете всі деталі знайти в нашому звіті за квартал. І якщо є ще якісь запитання, звернутися до прес-служби і на сайт міністерства. Дякуємо, що прийшли, дякуємо за участь.
Дякую.
Всього доброго.
Якщо комусь цікаво подивитися зразки газет, можете взяти, які ми друкуємо для Донбасу.